Всім фанатам японського стилю та шведської електричної магії. Вашій увазі демонструється Mazda M X тридцять, сучасний електромобіль з запасом ходу двісті вісімдесят кілометрів. дві тисячі двадцять другий рік, тридцять п'ять і п'ять кіловат, щойно привезена з Європи, без пробігу по Україні. Дивимось детальніше. Mazda M X тридцять створена на платформі Mazda C X тридцять, але вона трошки більш компактніша, хоча кліренс у неї дев'ятнадцять сантиметрів. Також можна вважати її компактним кросовером, але головною фішкою даного автомобіля я вважаю це відкриття задніх дверей. Воно прям як у Rolls-Royce. Зараз спробую туди залізти. О, в принципі, мені дуже тут комфортно. Автомобіль дуже компактний, але лючок відкривання зарядки прям величезний. Я навіть у великих позашляховиків не бачив такий великий. А ось це у нас зарядка C C S два та Type два, тобто є швидкісна зарядка, як у всіх європейців, та, е, повільна. Заряджається вона до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин на швидкісній зарядці. Відкривши багажник, ми бачимо повноцінні триста шістдесят шість літрів. Є у нас зарядка від двісті двадцять, тому вдома ви зможете заряджати. Також фальш-підлога, запаски нема, але є комплект герметика та компресора. Даний автомобіль ми виграли на лізинговому аукціоні в Європі і привезли в Україну, розмитнили, сертифікували і готова до продажу. Тому, якщо ти хочеш собі таку красиву маздочку, звертайся до нас. Гната Хоткевича двадцять сім В, компанія DSAUTO AutoimportDS, і цей автомобіль може бути твоїм.